Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як дбати та зміцнювати своє здоров'я. Здоров'я – основа всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись режиму дня. Це чіткий розпорядок життя протягом доби, який передбачає чергування неспання і сну, а також раціональну організацію різних видів діяльності. Це час їжі, сну, прогулянок, ігор. Для нашого здоров'я важливе загартування. Що ж таке загартування? Це допомога сонця, води, вітру в зміцненні нашого здоров'я. До загартувальних процедур відносять зарядку, масаж, обтирання тіла мокрим рушником, контрастний душ. А ще важлива гігієна – це догляд за своїм тілом. Щоранку потрібно вмиватися, мити обличчя, шию, руки. Двічі на день чистити зуби. Для цього ми використовуємо зубну щітку та пасту, щоб наші зубки були чистими та здоровими. Обов'язково потрібно мити руки після прогулянки та перед їжею, також після спілкування з тваринами та відвідування туалету. Малята, як правильно мити руки? Миємо ручки водичкою та з милом. А навіщо користуватися милом? Правильно, щоб змити весь бруд і мікроби. Потрібно регулярно купатися в ванні або приймати душ. В цьому нам також допоможе мило, а щоб помити волосся, використовуємо шампунь. Потрібно розчісувати волосся. Для цього що треба мати?
Так, гребінець. Раз на тиждень треба підстригати нігті. Потрібно міняти кожного дня білизну та одягати чистий одяг, щоб чистим та охайним бути. Це все правила особистої гігієни, які ми повинні дотримуватись, щоб бути здоровими та не хворіти. А ще для нашого здоров'я важливо дотримуватись корисних звичок. Також звички є шкідливими. Давайте пограємо в гру та визначимо, які є звички корисні, а які шкідливі. Дотримуватися режиму дня. Корисно чи шкідливо? Так, корисно. А виконувати зарядку? Корисно. Довго дивитися телевізор. Це яка звичка? Корисна чи шкідлива? Шкідлива. Мити руки з милом. Так, корисна звичка. Гризти нігті. Корисно чи шкідливо? Шкідливо. Чистити зуби – це яка звичка? Корисна. Їсти овочі та фрукти. Корисно. Багато їсти солодощів та солодких напоїв. Це корисна звичка чи шкідлива? Вірно, це шкідлива звичка, тому що приносить шкоду для нашого здоров'я. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий, й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай.